Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римо-католицької церкви України та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. В нашій сьогоднішній рубриці хочемо звернути вашу увагу на наше з вами бачення важливості екологічних проблем темою відзначення Всесвітнього дня Землі та Години Землі. День Землі святкується в багатьох країнах в день весняного рівнодення, щоб відзначити момент, коли починається весна в північній півкулі або осінь у південній. ООН святкує День Землі зазвичай двадцять першого березня. В ці пам'ятні дні ще раз і ще раз звертається увага людства на екологічні проблеми нашої з вами планети. Досліджуючи християнську позицію у важливості для людини екологічних проблем, можна зазначити, що у Святому Письмі є ряд слів та визначень, що закликають людину бережливо ставитись до місця, в якому вона живе. Ми вже неодноразово наголошували у нашій рубриці про роль людини у створеному для нас Богом світі. Сьогодні хочемо нагадати вам слова із книги пророка Єремії, що були сказані Богом через пророка до обраного народу. В Святому Письмі, а саме в книзі пророка Єремії написано: «Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, до всього вигнання в неволю, що я вигнав з Єрусалиму до Вавилону, будуйте доми і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід». Так в даному тексті мова йде про події, що відбулись понад дві тисячі шістсот років тому з єврейським народом. Проте крізь призму тлумачення святих отців можна це розуміти як слова, звернені до всіх християн як обраного народу Нового Завіту. Повертаючись до християнського вчення про екологію та до слів Бога вустами пророка Єремії чуємо: «Будуйте доми, і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід. Поберіть жінок, і зродіть синів та дочок, і візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям, і нехай вони породять синів та дочок, і помножтеся там, і не малійте. І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій». Варте уваги нагадати ряд історичних подій, що відбувались в контексті записаного від пророка. Євреї через свої гріхи перед Творцем потрапляють у вавилонський полон. Цей полон буде тривати сімдесят років. І саме ці слова, настанови, будувати житла, обробляти садки, родити дітей та дбати про спокій міста адресуються тим, хто буде перебувати в цьому сімдесятилітньому полоні. Крізь призму тлумачення святих отців церкви неважко помітити аналогію. Ми усі люди через первородний гріх потрапляємо в метафоричний полон вавилонської неволі, в рабство гріха і залежність від фізичного світу, в якому і живемо у середньому сімдесят років. Отже, які екологічні тези існування чи проживання ми тут чуємо?
Будувати будинки для проживання, садити садочки та споживати їх плоди, ростити майбутнє покоління. А також маємо дбати про місця, в яких ми живемо, та маємо молитись за них, і тоді отримуємо спокій проживання в них. Як бачимо, крім духовних аспектів земного життя, є нагальними і екологічні. Планета – це наш загальний, хоч і тимчасовий, але дім. Саме значення дім, оселя, оселище так переводиться значення грецького слова «еко», а вчення про цей дім, оселю так переводиться словосполучення «екологія». Звичайно, що на сьогодні екологія має багато напрямків, але в основі це наука про взаємодії живих організмів і їх спільнот між собою і з навколишнім середовищем. Екологія вивчає взаємовідносини організмів із довкіллям, досліджує структурно-функціональну організацію надорганізмових систем, популяцій, угрупувань, екосистем, біосфери, виявляє механізми підтримання їх стійкості у просторі і часі. Заповіт дбати про спокій міста, в яке ми вигнані, це дотримання саме цих механізмів, що вчить наука про довкілля для загальної стійкості всіх систем у просторі та часі. Проте дуже часто ми не помічаємо, як ведемо споживацький спосіб життя. Ми безжально експлуатуємо природні ресурси, часто забираючи від неї більше, ніж нам дійсно необхідно. Крім цього, і добуваємо ці ресурси досить часто з відчутною та непоправною шкодою для навколишнього середовища. Тобто, ми зовсім не дбаємо про спокій міста, в яке ми вигнані. Ми паразитуємо. Ми часто забуваємо як і Божі заповіти, так і перестороги науковців-екологів. Ми живемо лише з огляду своїх потреб і своїх інтересів, забуваючи, що ми повинні дбати про спокій усього, над чим нас поселили володарювати. Саме для нагадування жителям планети про необхідність бережного та раціонального ставлення до навколишнього середовища Всесвітній фонд природи спільно з австралійськими виданнями The Sunday Morning Herald наприкінці березня дві тисячі сьомого року провела цікаву і показову екологічну акцію. Близько дві тисячі сто фірм і компаній австралійського міста Сідней, а також понад дві цілих дві десятих мільйонів його жителів вимкнули освітлення на одну годину. За цей час енергоспоживання міста було скорочено більш ніж на десять відсотків, що в свою чергу сприяло і скороченню викидів вуглекислого газу в атмосферу. За підрахунками фахівців, ефект від акції був такий, що на той час нібито у місті на дорогах на сорок вісім тисяч автомобілів стало менше. Цю акцію назвали «Година землі». Ідея була хороша і прийнята на щорічний, прийняла щорічний характер, поширилась і стала популярна у багатьох країнах світу. Час проведення акції погоджено і початок цієї години вибрано на двадцяту годину тридцять хвилин в кожну останню суботу березня. Звичайно, що наведені результати скороченню викидів вуглекислого газу через вимикання світла на одну годину дещо умовні, але саме проведення акції носить дещо символічний характер, нагадуючи учасникам та їх сусідам про необхідність уваги до екологічних проблем.
Цього року ця акція буде проводитись цієї суботи, двадцять восьмого березня, за встановленим часом. Шановні телеглядачі, як свідомі християни, пам'ятаємо про заповіт дбати про спокій планети та передаваємо ці знання іншим, адже християни мають бути світлом для світу. На цьому ми прощаємось з вами до наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.